Час новин. Головне на цю мить від журналістів ай сі ті ві та ес те бе. На Чернігівщині вночі шахед влучив в об'єкт інфраструктури та гуртожиток. Поранено цивільну особу. Про це повідомили в місцевій ОВА, зазначивши, що йдеться про Ніжин. Вночі проти п'ятниці повітряні сили зафіксували рух російських ударних безпілотників з північного сходу та з півдня країни. Повітряна тривога тривала близько чотирьох годин. Деталі щодо роботи української П П О чекаємо згодом. Неспокійна ніч була і в окупованому Криму. Там оголошували про балістичну небезпеку. Вибухи було чути в Новофедорівці, поблизу Окунівки та Сімферополі. Місцеві мешканці повідомили про пожежу на аеродромі Саки в Новофедорівці. Там також чули детонацію боєприпасів. А пізніше писали, що на летовище прямують карети швидкої допомоги. Слідами гучного злочину у Дніпрі затримали підозрюваного у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон. Це вісімнадцятирічний житель Дніпра. Журналісти проєкту «Схеми» Радіо Свободи з'ясували, що хлопець займався футболом у міській дитячо-юнацькій спортивній школі. Його батько – військовослужбовець зе ес у. У телефонній розмові з журналістами він повідомив, що давно не бачив сина, а про його затримання дізнався від дружини. Чоловік наголосив, що хлопець – патріот і не мав жодних українофобних поглядів, як і мотивів для вбивства Фаріон. До того ж закінчив курси керування безпілотниками, щоб долучитися до українського війська. У Міністерстві внутрішніх справ зазначили, що слідство схиляється до думки, що стрілець лише виконавець. А голова силового відомства Ігор Клименко додав, що затримання ймовірного підозрюваного – це результат майже ста сорока годин безперервної роботи оперативників, слідчих, кримінальних аналітиків та працівників ес бе у. Заледве не помер за ділянку території, до якої йому немає жодного діла, бо, як твердить, жити тут не збирається. Кабардинець Алім подолав за тисячу кілометрів від рідної домівки, аби прислужуватися окупаційному війську, бо, каже, завжди мріяв носити однострій. Нині вже в полоні чужинець переконує, що розчарувався у мілітарній справі і хоче додому. Втім, мати бойовика, до якої йому вдалося додзвонитися, вважає сина героєм. А нашим журналістам впевнено заявила, що її Алім пішов воювати, аби боронити Росію від нападу України.
Контракт подписал.
У березні двадцятичотирирічний кабардинець Алім із власної волі пішов до окупаційної армії. Мовляв, усе життя мріяв стати військовим.
Ну, вы, вы знали, что вы попадете на войну?
Да.
И вы сознательно на это шли?
Да.
А зачем вам Украина, скажите?
Мне не нужна Украина.
Но вы же пришли сюда воевать.
В интересах своей страны. Ну, мне нету плюса от этих земель. Я ведь там жить не буду.
Так а зачем вы здесь тогда?
Подписали контракт, отправили, и вот мы здесь работаем просто, и все. Я просто не представлял, что здесь происходит.
А что вы представляли?
Не имел представления, что здесь все вот настолько, ну вот так.
Днями Алім із п'ятьма поплічниками на байках помчали на штурм. З усієї ватаги вижив лише він.
Это была моя самая первая задача, и она провалилась с треском прям в самом начале. То есть, если штурмовая группа выходит в три часа ночи, пока э, БПЛА дроны не видят, то я выехал на задачу в десять часов утра.
А вы не спрашивали командира, почему вас отправляют на штурм днем?
А, нет. В этот момент э, происходит обстрел артиллерии, она не останавливается. И я просто представления не имею, как это так, каким чудом вообще я смог выжить. Просто я любил военное дело.
А сейчас?
Я разочаровался в нем.
Нині у полоні Алім погоджується, він окупант.
Да.
И вы это признаете, что вы оккупант?
Да, а что скрывать-то?
Щоправда, мати окупанта на ім'я Надія вважає сина героєм. Жінка плаче в слухавку та дивується, чому його українці ще не відпустили з полону.
Привет, ма, это я. Да все хорошо, ма, не плачь, все хорошо. Не переживай. Нормально к нам относятся, все хорошо.
Не отпусти. Тебя не отпустили еще.
Нет, нет. У вас как дела?
У нас все нормально.
Та при розмові із нами жінка бере себе до рук та видає концентровані фейки російської пропаганди.
Вы сыном гордитесь своим?
Каждый родитель гордится своим сыном. Он не хочет убивать людей. Он не хочет никого убивать.
Так зачем он сюда приехал с оружием в руках, если он не хочет никого убивать?
Просто защищает свою.
Объясните.
Он защищает свою родину, защищает. А почему Украина убивает наших российских людей?
Кого? Кого? Российских людей, российских солдат, которые вторглись на территорию Украины, убивают?
Украина.
Ну так мы защищаемся, а что делать? С хлебом солью вас встречать?
Так они тоже защищаются. Если бы они стояли на защите от Украины, от Украины, если бы они стояли бы на...
От кого? От кого защищаются российские солдаты на территории Украины?
чтобы не вторглись в Россию, они нас защищают.
А как вы себе это представляете? А как вы себе представляете, что Украина вторгается в Россию? Во-первых. А во-вторых, зачем?
Мы не знаем.
Нині із полоненим працюють слідчі ес бе у, а той не певен, чи не візьметься знову за зброю після обміну. Натомість твердить, українська земля недоторканна.
Это ваша земля, она должна оставаться при вас.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», ес те бе, Єдині новини.
Новий державний проєкт, який сприятиме поверненню українців із російського полону, створили українські спецслужби. Він має одразу кілька цілей. Перша і головна – оприлюднена інформація про засуджених російських агентів, зрадників і колаборантів, які співпрацювали чи допомагали окупантам, аби в подальшому обміняти їх на українців у російському полоні.
Хочу к своїм – це такий третій проект, який має інформувати суспільство. Власне, з назви ми розуміємо, що мова йде про людей, які вважають своїми не Україну, не європейські демократичні цінності, не нашу державу і Конституцію, вважають своїми державу-агресор Російську Федерацію. І хочуть туди потрапити, хочуть туди опинитись. Дані про таких осіб, за, підкреслюю, їхньою добровільною згодою, письмово зафіксованою, будуть оприлюднюватись на спеціальному сайті. Ось, власне, ви цей сайт бачите, «Хочу к своїм».
Із усіх засуджених близько п'ятисот осіб надали згоду на проведення обміну, на свою участь у цій програмі. Понад двісті осіб із цих п'ятисот погодилися на публікацію своїх даних у даному проєкті. Тобто наразі ці люди розраховують на обмін в Р Ф, але ви можете пересвідчитися, що Росія не поспішає забирати своїх. На сайті під кожним кейсом є відлік часу, скільки ця особа чекає на обмін. І з нього стає зрозуміло, що російські куратори просто використали і покинули на призволяще більшість із своїх інформаторів та агентів.
Заповнивши окрему форму на сайті, можна припинити і вимушену співпрацю з ворогом, наголошують у розвідці, а також через проєкт поділитися зі спецслужбами інформацією про російських агентів. В офісі українського омбудсмена, в свою чергу, наголосили, надзвичайно складною залишається ситуація з поверненням з тюрем Росії українських цивільних бранців. Деякі з них перебувають там з дві тисячі чотирнадцятого року, і на сьогодні вдалося повернути додому сто шістдесят одного цивільного, бо ж не існує чіткого механізму обміну. Тож покладають великі надії на ще одну функцію проєкту «Хочу к своїм».
Є ця спеціальна форма на сайті, і громадяни, які не бажають жити в Україні, але бажають переїхати до Росії, вони можуть там залишити інформацію. Збір заявок із цієї форми буде буде координуватися представниками Секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Це важливий крок, який дозволяє не лише показати українському суспільству наслідки співпраці з ворогом, але й сприяти поверненню українських цивільних громадян.
В Росії до кінця наступного тижня швидкість завантаження YouTube на стаціонарних комп'ютерах може впасти на сімдесят відсотків. Про це повідомив депутат та голова Думського комітету з інформаційної політики Олександр Хінштейн. Він сказав, цитую, що це є вимушеним кроком, спрямованим не проти російських користувачів, а проти адміністрації іноземного ресурсу, яка нібито ігнорує російське законодавство. Це перше офіційне підтвердження з боку російської влади, що вона свідомо уповільнює роботу відеохостингу в країні. Раніше в Ростелекомі запевняли, що влада не мала планів щодо уповільнення YouTube в Росії, а швидкість завантаження роликів на відеохостингу може знижуватися через спрацьоване обладнання.
Сьогодні графіки вимкнення електрики діятимуть з п'ятої ранку до опівночі. Про це повідомляють в Укренерго, тож усіх закликають раціонально використовувати електроенергію. Зараз на екрані ви бачите карту, яка демонструє рівень споживання в регіонах на цей момент. У червоній зоні, де споживання занадто активне – Дніпропетровська, Запорізька, Волинська, Івано-Франківська, Львівська, Рівненська, Миколаївська, Одеська, Харківська, Житомирська, Черкаська області. Звертаємося до жителів цих регіонів. Вимкнуть всі потужні прилади. В зеленій зоні, де споживання в межах норми, лише одна Донеччина. Йдеться про ті території області, які під контролем України. Решта регіонів у жовтій зоні, де споживання наближається до критичного. Тож енергетики просять користуватися там потужними приладами по черзі і не вмикати їх одночасно. Пройшли психотерапію разом з родинами, а тепер готуються допомагати таким самим, як і вони. У столиці група ветеранів із сім'ями склали іспити і вступили на навчання в магістратуру. Здобуватимуть фах психолога. Підтримку та гроші на освіту отримують від благодійників. Чотирьом ветеранам частину грошей відшкодує служба зайнятості за урядовою програмою. І після закінчення навчання обіцяє працевлаштувати. З майбутніми психологами поспілкувалася Інна Горіненко.
Олексій – ветеран, отримає сертифікат на перенавчання від благодійного фонду. Буде вчитися в магістратурі на психолога.
Так, на жаль, я вже не зможу не бути військовослужбовцем, не виконувати е, і не зможу робити телеоператором, бо це важка робота фізично і морально. Тому так, це повністю перекваліфікація.
Олексій добровольцем пішов на фронт у лютому двадцять другого. Телеоператор національного каналу камеру спершу замінив на гвинтівку. Згодом став оператором дронів, аж доки не потрапив під обстріл. Уламок прошив шию Олексію. Тяжко поранений захисник дивом вижив. За кілька місяців зусиллями медиків і родини вже знову став на ноги.
Були такі кризові періоди депресії в нього, коли потрібно було підтримувати, бути самим сильним. Якщо, наприклад, хотілося плакати, десь виходив там в коридор, плакав, потім повертався, тому що не показувати йому ці сльози.
Ще в лікарні, прикутий до ліжка та реанімаційних апаратів, Олексій починав працювати з психологами. Утім, каже, результату не відчував.
Так, до мене приходили психологи, деякі приходили, навіть не розуміли, що питають.
Я сам, як е, ветеран, після повернення звертався до психологів, і я розумів, що з ними нема спільного, тому що п'ять-десять хвилин і все.
Пан Олександр сам ветеран, а ще психолог-практик і науковець, тож взявся зарадити проблемі. З досвіду помітив, ветерани схильні довіряти один одному або сім'ям побратимів. Так виникла ідея саме їх навчити професійним навичкам.
Якщо у ветерана є досвід е, бойовий, Він вже знайде спільну мову з іншим ветераном. А якщо один з них психолог професійний, тоді цей досвід він відпрацьовується, осмислюється, сублімується, і він уже стає підґрунтям для розбудови власного життя.
Охочих ветеранів з родинами Олександр Ткаченко організував спільно з благодійниками. Для участі в програмі була одна вимога.
Є одна умова, потрібно вже мати освіту вищу, бакалавра треба мати, щоб надати можливість ветеранам отримати психологічну освіту.
Працювати самі в майбутньому з такими ж родинами, як і їхня, сподівається пані Катерина. Сама досі працювала в туризмі, а її коханий професійний військовий на захисті державності ще з часів Майдану. Нині вже здала іспити в магістратуру, каже, готова допомагати іншим.
Особливо з жінками і діточками. Психолог порад не дає, але душевними, грамотними питаннями можна так вивести людину на її дорогу, яку вона не бачить. Це саме головне.
Такої певності Катерина набула після власної психотерапії. У будні готувалася до вступних іспитів, а вихідні були усі розплановані на власну реабілітацію.
Йшли три місяці, це було реабілітаційні в санаторії по вихідним, групові заняття, підготовка, реабілітація себе і плюс підготовка спілкування з людьми, які з нами були разом в проєкті.
Марині навчання відшкодують коштом благодійників, а от Олексію та ще трьом ветеранам по тридцять тисяч гривень на навчання виділять за урядовою програмою.
Ветеран подає заявку, і ми заключаємо прямий договір з навчальним закладом і проплачуємо за навчання конкретного ветерана. Попит на цю програму збільшується. Понад півтори тисячі ваучерів ми вже видали за весь період програми в Київській області. На Київщині сімдесят відсотків виданих ваучерів на другу вищу освіту, наприклад, це психологія.
З осені навчання в університеті почнуть шістнадцять вступників, ветерани з дружинами, щоб за півтора роки стати дипломованими практичними психологами. Інна Гуріненко, Максим Костенко, Вікна С Т Б, Марафон. Єдині новини.
Це всі новини на цю мить. А марафон «Єдині новини» триває, тож залишайтеся з нами. До зустрічі за п'ятнадцять хвилин. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.